Доброго дня, шановні колеги. Зараз ми з вами коротенько пройдемося по нашій декларації електронній, яку в майбутньому доведеться заповнювати. Увійшли ми в наш кабінет. Що ми тут бачимо? Мої документи і нова декларація. Натискаємо на нову декларацію. Перед нами з'являється, прочитайте уважно перед початком заповнення форми декларації. Це у нас що? Методичні настанови. Тобто ми їх читаємо, натискаємо «Ознайомлений» і переходимо до безпосередньо форми. Форма наша складається з 16, але по факту 17 пунктів. Нульовий пункт – це тип декларації та звітний період. По пунктам можна переходити в будь-якому порядку. Тобто не по черзі від нульового і так далі до 16-го, а той пункт, по якому у вас є інформація, ви знаєте, як його заповнити. Тобто п'ятий пункт, дев'ятий і так далі. Зосередимося на нульовому. Це тип декларації та період та звітний період. Щорічна. Якщо щорічна, ви працюєте, вам потрібно заповнити, заповнюємо, наприклад, 16 рік, перед звільненням. Ви звільняєтесь, вам потрібно заповнити декларацію. Період, звітний період. Після звільнення. Ви звільнилися, але ви ще зобов'язані за наступний рік після звільнення подавати декларацію вашу. Теж зазначаєте період. І кандидат на посаду. Ви кандидат, вам потрібно подати вашу декларацію. Щорічно. Натискаємо наступний крок. Інформація про суб'єкта декларування. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, податковий номер. Податковий номер, прізвище, ім'я по батькові підтягується з вашого цифрового підпису і не редагується. Так, не редагується. Потім, що тут є? Зареєстроване місце проживання. Зареєстроване місце проживання. Теж є деякі нюанси. Поштовий індекс, область, район, місце, село, вулиця заповнюється. Зверніть увагу на район. Вибираємо область, будь-яку, Житомирська. Район. В районі відображаються районні центри, та безпосередньо самі райони. Тобто, якщо ви живете в районному центрі, то місто-село вашого району вже буде неактивним. Бердичів. Район, але місто Бердичів, місто-село неактивне. Ви переходите до типу вулиця, шосе, алея і далі назва вулиці. Якщо ви проживаєте в Бердичівському районі, але не в Бердичеві, то місце, село, селище ви обираєте з наявних. Наприклад, Рея. Зазначаєте вулицю і тому подібне, назву вулиці, номер будинку, номер корпусу, номер квартири. Якщо якась інформація у вас відсутня, ви про неї не знаєте, або взагалі в ваших контактних даних або будь-яких даних, які ви будете в подальшому заповнювати, немає цієї інформації, то ці поля потрібно відключати, бо буде при збереженні декларації вибивати ошибку, якщо це поле у вас включене, але не заповнене. Як це робити? Натискаємо на поле, у нас з'являється така хмаринка, повідомлення, і тут містяться кнопки, які доступні для цього поля. Це зняти блокування, якщо вона заблокована, і не застосовувати, блокувати. Якщо ми заблокуємо, вона буде сірим кольором. Щоб розблокувати, натискаємо вище трошки поля цього і кнопочку «Зняти блокування». Потім вибираєте місце роботи, ваша установа або підприємство, займана вам посада, категорія посади. Тобто все теж кнопочки ці є. Якщо тут щось, якщо невідомо, можна цей крок пропустити, потім зберегти, повернутися, заповнити прогалини і знову зберегти. Наступний крок. Ось що я казав. Тобто, якщо у вас поля не заповнені, вибиває помилку. Ну, переходимо до наступного кроку. Тобто, інформація про суб'єкта у нас заповнена з помилками, тому що я не все указав в даний момент, ось вона. Тип декларації у нас заповнений правильно, там, в принципі, нічого вибирати, галочка стоїть, тут заповнена. Перейдемо, розглянемо ще два пункти, другий і третій. І на цьому Поки що все. Ну, другий пункт. Щоб перейти на другий пункт з блокуючими помилками першого, просто, як раніше було сказано, клацаємо між пунктами. І тут у нас мається інформація про членів суб'єкта декларування. І тут роз'яснення, хто ж такі ваші родичі, яких ви повинні вказати в декларації чи не повинні. Щоб додати члена сім'ї, тут у нас є така табличка, натискаємо на «Додати». Виходить поле, де тут загальна інформація про суб'єктів вашої родини. Чоловік, жінка, хто він вам приходиться, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, громадянство. І зберігаємо. У нас помилки знову є, не заповнюю я ці поля. Якщо ви заповните, все буде добре. Закрию. Ось у нас є вже один член сім'ї з помилками. Одиничка, дружина, прізвище, ім'я по батькові не зазначене, дата народження і тому подібне. І так цих може бути пунктиків, скільки вам потрібно. Щоб видалити якусь із членів сім'ї помилково заведених, натискаєте на хрестик. Щоб редагувати, натискаєте сюди і редагуєте. Натискаєте наступний крок і переходите. Якщо у вас все правильно, у вас після натискання на наступний крок перекине куди потрібно. Ну, як і мене перекинуло, на об'єкти нерухомості. Тобто два кроки у нас з порушеннями, один на відмінно, третій крок. Об'єкти нерухомості. Наявні, відсутні. Ну, наявні. Знову у нас є табличечка. Додаємо. Які нюанси по об'єктам нерухомості? Особа, якої стосується об'єкт нерухомості. Тобто у вас ви і ваша родина. У кожного може бути там квартира, будинок, ще щось, земельна ділянка. І ви по кожному суб'єкту родини розписуєте, що в нього є. По вас, тобто ви вибираєте себе. Дружина, давайте зупинимось на дружині. Вибираємо дружину. Вибираємо об'єкт, який за цією дружиною Числиться. Земельна ділянка, будинок, квартира. Давайте земельну ділянку. Ні, квартиру краще. Загальна площа, вказуєте загальну площу. Якщо вам вона невідома, чи член сім'ї не надав інформацію, натискаєте на цю кнопочку чарівну. І це поле у вас буде затерте, воно не буде використовуватися. Реєстраційний номер. Сюди вказуєте номер реєстраційний документа, який підтверджує або надає право власності на дану квартиру вашій дружині. І тут є теж деякі нюанси. Не застосовується це поле, якщо, ну, я не знаю з якихось причин, з невідомих причин, або невідомо, тобто документи є, згоріли, але дійсно квартира на дружині. Член сім'ї не надав інформацію. Дружина сказала ні, любий, нічого я тобі не покажу. І ви теж натискаєте це. Або ж, якщо ви вибрали один із трьох перших, вам потрібно, дружина таки погодилась, надала вам цю інформацію, активувати, ви вбиваєте. Дата набуття права. Теж це все є в документі на квартиру. Вартість на дату набуття права. Якщо ви квартиру купували, є вартість. Якщо ви її приватизували, вартості немає. Тобто, знову використовуємо магічні кнопочки. І вартість за останньою грошовою оцінкою, якщо ви її проводили. Є, нема, не застосовуємо. Місце знаходження об'єкта. Країна, Україна. З адресами так само, як і з пропискою, де використовуєте, де ні. Тепер право на цей об'єкт. Тип права. Власність, спільна власність, оренда, інше право користування, власність. Власником є третя особа. Власність. Тобто дружина – це її власність. Інформація про власника. Ви вибираєте тут знову дружину. Чому? Не скажу, але так треба. Частка власності, я так думаю, не застосовується, якщо тип права власність. Тобто 100% власність квартира на дружині. Це я так думаю, це моя особиста думка, може я і помиляюся. Тому не застосовувати. Або ж. І натискаємо Додати. У нас з'являється тип. І зберігаємо. І так по кожному члену сім'ї. Зберегти. У нас тут помилочки. Ну, Бог з ними. І ось у нас один член сім'ї, дружина забита з її власністю квартири. Давайте знову ще один приклад на дружині розглянемо, ми її редагуємо.
І йдемо на тип власності. Тип власності редагувати, тип права на цей об'єкт редагувати тут неможливо, треба тільки видаляти і заповнювати по-новому. Давайте спільну власність, оренда. Тут уже буде зовсім інша ситуація. Спільна власність. Інформація про власника, знову ж таки, дружина або власником є третя особа. Ну, давайте дружину. І частка власності. Тут в відсотках. Тобто 50%, наприклад, 50% квартири у дружини, 50% квартири власності у вас. І знову додати. Так, потім вам треба указати інші 50%. Ви додаєте спільна власність, суб'єкт, 50% якого на квартиру вже будете ви, і частка 50% ваша. І додати. Тобто у нас є два суб'єкти, ви та ваша дружина. І зберегти. Знову зберігаємо. Або ж оренда. Ви орендуєте, ну, не думаю, що третя особа нехай. Тип особи, що це може бути? Громадянин юридичної іноземної, громадянин юридична особа, зареєстрована за кордоном в офшорах. Найменування юридичної особи, наприклад. Невідомо, відомо, код ЄДРПОУ невідомо, відомо і частка 100%. Ви орендуєте, або ж може юридична особа на цю квартиру має 50 тільки відсотків. І вам потрібно вказати, можливо, ще й власника на інші 50%. Ну, але це вже інша історія. Ну, на цьому давайте завершимо. Ви, наприклад, заповнили три пункти і сказали досить. Іншого разу. Натискаємо «Зберегти чернетку». Чернетка у вас, я сподіваюся, збережена. Вас викидує... Ні, вас не викидує. Вас викидує на поле «Зберегти декларацію». Тобто це при умові, якщо вона у вас заповнена повністю і правильно. Але нам це в даному випадку не потрібно. Ми переходимо на мої документи і бачимо, що так у нас чернеточка нашого документу збережена, які три пункти ми з горем пополам заповнили.
Якщо ви хочете видалити, ви видаляєте. Якщо ви хочете продовжити роботу, натискаєте "Продовжити роботу". І продовжуєте далі. З пункту, з якого ви, наприклад, на якому зупинились, на четвертому. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. На все добре. Інші пункти або збереження декларації ближче до безпосередньо збереження декларації розглянемо. До побачення.